Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. двадцять першого жовтня дружина фігуранта масштабної корупційної схеми в енергетиці Олексія Чернишова Світлана подала позов до суду про поділ майна подружжя. Раніше детективи НАБУ зафіксували, як вона особисто забирала корупційний кеш з бек-офісу Тимура Міндіча. Зазначається, що позов вона подала до Печерського районного суду міста Києва. Відповідач Олексій Чернишов, по справі призначено склад суду. Такі кроки можуть свідчити про бажання вивести частину арештованого майна з-під арешту шляхом його розподілу між подружжям. За даними слідства, Чернишов був серед відвідувачів так званої пральні, місця, де здійснювалася легалізація коштів, одержаних злочинним шляхом. Цей об'єкт перебував під контролем керівника схеми з відкатами в енергоатомі Тимура Міндича. Сам Чернишов заперечує свою причетність до корупції навколо енергоатома. Він заявив, що нічого не знає про псевдонім Че Гевара, яким нібито називали його інші фігуранти справи. Згодом за Олексія Чернишова внесли заставу у розмірі п'ятдесят один мільйон гривень.